Всім привіт! З вами я sh0kerix. Сьогодні я вирішив стартувати свою рубрику, яка має назву «Думай як статист». Що являє собою дана рубрика? Я розбираю цікаві бої, і в цій рубриці детально вам розповідаю, що я думав в даний момент і чому зробив ті або якісь інші дії саме в цьому бою. Ця рубрика створена для вас, щоб ви мали можливість розвиватися в даній грі і досягати високих результатів. Отож, з чого починається мій бій, як я аналізую сетапи, куди поїхати і що зробити. Давайте на паузу поставимо і дивимося. По сетапу мені дуже важливо, які важкі танки будуть в бою. Як ви бачите, це 113, це Е100, це кінь, це Е75 і Т-54 Е1, тобто хомяк. Мені важливо, куди вони поїдуть для того, щоб настріляти на них. Ми попали на карту лінія Зігфріда, і я бачу, що ми в штурмі. Тобто я не можу кудись підтиснути агресивно і починати щось настрілювати. Катаю я на танку М60, це танчик за бони або за глобальну мапу, у якого пробиття кумулятивним снарядом 350 одиниць. Пробиття дуже круте, тому я і вибираю свої як основні цілі важкі танки, тому що я буду грати агресивно, але обережно. Бачимо, що я підтискаю до цього бункеру, ламаю собі ось це дерево і починаю настрілювати по дальнім танкам, допустимо, якось леопард. Підставився, дали тичку і відкатили відразу в сейф, тому що у нас є цей бункер, у нас є потім ось це дерево у ролі куща, ми можемо виходити, не світившись, давати якісь певні шоти. Тут я перезаряджаю на кумулятив і даю у ВЛД дев'ятому коню. Чи пробив би я його на підкалібрі? Скоріше за все так, але я перестрахувався, тому що в мене є інтуїція, я спокійно даю шот. В цьому бою все було дуже складно, але за рахунок правильних дій у бою я зміг досягти там перемоги і непогано настріляв в цьому бою. Ми бачимо, що тут є така певна перестрілочка, я не знаю, куди спочатку дітись, знову ж таки перезаряджаю на підкалібр, даю постріл в леопарда, чітко залітає, навіть його трошки, бачите, і підсвітив, тому що граю на позначки. І таким чином у нас уже 1100 шкоди в копілці. Я розумію, що цим важким танкам буде дуже тяжко давати шкоду. Також, бачите, я вже світився, даю шот під калібром. Це дуже важливо, тому що кумулятив ви туди можете не пробити, так як є 100 екрани. І відразу відкатую назад. Тобто не чекаю, чи я засвічу, а я вже наперед відкатую, бо розумію, що сотка може мене бачити, я можу засвітитись, і таким чином вона мені може своєї напіввертухи, як то кажуть, дати якусь шкоду. Тут я знову ж таки, бачите, викатую вперед і якось намагаюся засвітити щось, але розумію, що я не зможу тут висвітити. Бачимо, що підставляється конвей, відкатую назад, даю постріл, селюсь вперед. Дуже важливо тримати цю позицію, так як вона працює на дві, на три сторони. Вона може давати в оцій позиції, хтось коли підсвітиться, да, тобто може стояти танчик тут, може стояти тут, як леопард, я туди даю. Далі я можу давати в ліву сторону, ось якщо камеру вільно зробити, я можу давати сюди, я можу давати от сюди. Якщо там, ну, наприклад, раш піде якийсь з цього рельєфу, я можу прострілювати і можу прострілювати ось ці вулиці. От, це дуже важливо при от таких от боях контролювати праву, ліву і центр. Ось. І я розумію, що тут уже нічого не буде, тобто з противників. І я бачу, що всі противники світились. Ось. Це я буду наперед робити пізніше. Ось отак камеру зроблю. Чому я поїхав? Пояснюю. Дивіться, всі танки світились зліва, так? Всі. Хто не світився, це об'єкт 261. Тобто по всім танкам є інформація, тому я вирішую їхати просто в піджим. Розумію, що ловлю лампу від ЛТшки, від Хсора чи Джесора, він отут стоїть зліва. Ось Джесор стоїть тут зліва, я туди тикаю, бачите, він по мені стріляє, і я розумію, що його треба цілити. Їде Т-49, і я зацілюю, але важливий момент. Коли ви отак стоїте в піджим, оцей, важливо, щоб ви стояли не тут в полі, не ось тут, а саме приїхали в рельєф, ось цей рельєф, і стояли, цілили оцей танчик. Тобто Хсор по факту вам нічого не зробить, да? Там, якщо і проб'є один раз, нічого страшного. От він, бачите, їде, помиляється, даю шот. Ось, і віджимаємо таким чином полку противників, і з цієї полки вже потенційно можна вбивати важкі танки в місті. Я, розуміючи це, відразу, не вагаючись, проїжджаю з Т-49 і починаю виставлятися в місті агресивно. Засвічую арту, скіпаю на підкалібр, даю шот. Ось. Альфа така собі, але все ж таки постріл приємний по арті. От. Зацілю я ще раз, кидаю десь туди блайнд, воно не залітає, але ну, я спробував. Ось. Бачу, що світиться Е100, через кущик виходжу, в мене був кумулятив, я спокійно в щоку його доцілюю, пробиваю. Бачу, також підставляється хомяк, даю також постріл і відразу відкатую. Чому відкатую? Тому що коли ви стоїте ось тут, там де я, то ви відкриті для оцих позицій, і тут може вийти ПТшка, або звідси може вийти ПТшка, будь-яка, яка не світиться в даний момент, або тяж якийсь, неважливо, і вам прописати що. Тобто наперед старайтесь відкатувати, страхуючись від того, що по вам щось може прилетіти. Таким чином ви сейвите ХП, які будуть дуже важливі коли потрібно догравати якісь бої. Робимо мінус по хом'яку, вбиваємо його і бачимо також, що тут десь ще катається леопард, також його зацілюємо, він з пострілу зникає, і я розумію, що треба потрохи піддавлювати, тому що в нас, точніше, союзники починають сипатись, я розумію, що треба вже грати так, як в мене є ХП. 3700 поки я настріляв, не так і багато, але я розумію, що треба щось робити. От так як союзники, скажімо, в поганій ситуації, вони не можуть пропушити ніяк. Ось тут бачимо, леопард підставляється, даємо спокійно шот на підкалібері, його відтискаємо, даємо ще один від бортику, да? Тобто він може поцілити, типу, мені в люк, але я все одно бортую його, йому складно. Чому складно? Тому що я його вбиваю, в мене перевага по ХП, і я розумію, що я сильніший в даній ситуації, він сейвиться. Бачимо, що рахунок 6-7, по ХП вже 2000 мінуса, і розумію, що я можу давити леопарда, тому що світиться яга, світиться вафля, і я можу це робити. І чому я так заїжджаю по широкій? Це називається заїхати по широкій без рентгену. Тому що якщо ви будете їхати ось так, давити його так, по-перше, ви можете простріл отримати звідси, з цих позицій. Да, я розумію, що я і звідси можу отримати, але більш очевидно звідси, тому що танки світились там, і я приймаю рішення поїхати саме ось так, і не просто в нього, щоб зарентгенитись, тому що він може мене катати кругом цього будинку, тому що він мобільніший. Я вирішую поїхати по широкій, щоб він не розумів, звідки він зловив лампу. Тобто я його засвітив, тому що в нього оглядова точка там, де башта. Я його засвітив через задню гуслю, через задній каток, і він не розуміє цього, звідки він світиться, я просто виїжджаю і роблю мінус. Тобто він навіть і не зрозумів, як я це зробив, просто поїхав по широкій. Тут пробую поцілити ягу, тому що найбільш такий жорсткий противник — це тут яга Е100, звісно, тому що альфа 1000, тобто дає один шот і у вас пів хп нема. Зараз просто бій заспокоївся, стала така певна позиціонка, всі не хочуть їхати, помилятися, як і союзники, так і противники. Я вирішую зіграти знову ж таки зліва. Чому? Тому що в мене є ХП, в мене є, типу, непогана гармата, і тут вицілюємо ягу, даємо простріл. Напевно, навіть тут і лампу я не зловлю, так, тому що через кущики працюємо, світимо вафлю, робимо мінус по вафлі. Тобто не бійтеся грати, коли у вас є ХП. Якщо у вас є ХП, ви, скажімо, впевнені в цьому. Але ХП це не можна витрачати, скажімо, є таке негарне слово, бездарно. Тобто ви повинні завжди його сейвити, але в міру. Тобто, коли треба танкунути, ви танкуєте. Коли можете не отримати і дати якийсь певний імпакт, тобто внести якусь шкоду, щось підсвітити, ви тоді або витрачаєте, або не витрачаєте. Старайтесь його сейвити, тому що воно під кінець бою дуже сильно впливає. Заряджаю тут кумулятив, вирішую пробувати вбивати ягу. На реакції даю в НЛД, відразу відкатую. От, тобто яга не встигає зреагувати.
Таким чином я її вже на тичку просаджую, але стараюся не отримувати шот. Тут, правда, 268 красавчик, він підставиться трошки, але таким чином він зробить мінус. Тобто, в принципі, це розмін не дуже, але він зробив мінус і вбив дуже грізного противника, це Ягу Є100, тому що Яга Є100 може і БК взірвати, і пів ХП знести, ну, тобто, ви зрозуміли. Тут я вирішую пушити вперед, тому що тут є просаджений леопард, і помітьте, який момент я зробив. Ще раз, дивіться, переглядаємо цей момент. Зараз відмотаю трішки назад. От, зараз прискорю, коли тут ягу б'ють. Дивіться, я їду фуловий, тобто повністю в мене є всі ХП. Розумію, що леопард буде давити, Т-30 союзний тікає, і я вирішую просто пушити. І дивіться, в останній момент леопард не розуміє, що я тут засвічусь. Ось. І я підвертаю корпус вліво. Чому вліво? Щоб він не пробив, або просто не влучив, або влучив в каток. Дивіться цей момент. Оп, я підвернув вліво, і він стрельнув гуслю. Тобто оці такі малесенькі мікромоменти, от вони і роблять різницю від сильного гравця умовно, і від середнього або нижче середнього. Я не отримав тут шот, і таким чином я можу пушити далі, тому що дійсно, ну, на дистанції маю на увазі, тому що в мене є ХП, я в цьому впевнений, і от бачите, я зараз ганяюсь за леопардом. До кінця бою лишається 2 хвилини, і я тут розумію, чи пушити вліво, чи пушити в 113. Вирішую допушити все ж таки леопарда, тому що розумію, якщо його не добити, він буде там потім створювати проблеми десь там з кущиків, з дистанції, потрібно було пушити. І тут вирішую знову ж таки, лишається до бою хвилина 40, я вирішую просто пушити. Отут хотів би якось підловити Хсора, розумію, що я його не зловлю, розуміючи це, що він буде кататись, я вирішую, не зупиняючись, просто накатом їхати в ТВП. Це не сильно розумне рішення, я розумію, але це треба робити так, як хвилину. Даю я в ТВП, тому що ТВП був КД. От починаю далі його таранити, підпушувати, щоб альфа типу пройшла, але розумію, що не вистачає мені альфи. Тобто в цьому моменті я його підтаранив для того, щоб в мене пройшла альфа, тобто я вбив його з пострілу. Мені трошки не пощастило, альфа не проходить, він мені починає роздавати барабан, я починаю клінчуватись, і один шот я втанчив. Тобто в мене 506 хп, якби я в шот не втанчив, то я би був шотний. Ось, в мене тут немає перку навідника. Тут вчасно 268 таранить 113-го, він не влучає, але якби він влучив, скоріше за все, альфа би в нього все одно не пройшла, тому що в мене 506 хп. Це дуже важливо. Тобто ці мікромоменти, вони і роблять круті бої. На даний момент уже настрільно 8700 шкоди, я заїжджаю в wot, вицілюю, даю снаряд. І що бачите, що я далі роблю? Я не стою з ним стрілятись, я починаю їхати уже вперед. І дуже важливий момент. Хсор, Джесор союзний, встав на базу, ось цей от.
Він став на базу наперед, розуміючи, що ми можемо не встигнути вбити противників. І таким чином він ніби страхував себе, щоб перемогти. Я проїжджаю далі і розумію, що мені треба запушити Джесора противника, тому що він може збити базу. Якщо він збиває базу, у нас 40 секунд, не факт, що ми встигаємо вбивати Джесора їхнього, і в них ще плюс є артовод. І їду я на швидкості, в мене кумулятив, відцілюю, і дивіться, оп, не пробив. Чому не пробив? Трошки не доцілив. Тобто навіть я і всі гравці, ну, нормального скіла, вони можуть помилятися. Тут, бачите, я в стані і не можу ніяк дати шот. І все одно я все одно без зупинки, ігноруючи те, що я його не добив, я розумію, що до захвату лишається всього лише 5 секунд, розумію, що це перемога, і просто вже їду за артою, так як ми по факту перемогли цей бій. Ось, вбиваю тут, напевно, арту, так, вона шотна, вбиваю арту і настрілюю 9300 шкоди, і ми виграємо бій. Дякую всім за перегляд даного відео, прожимайте лайкоси, підписуйтесь на канал, пишіть в коментах, що вам сподобалось, що не сподобалось. І до зустрічі. Усім бе-бе.